Як і обіцяла, розказую про свій минуло, не минулорічний, а минулий колаж, який в мене повністю збувся, і про свої бажання на ньому. Цей колаж я робила дуже такий значимий рік, початок двадцять другого року. Я й не знала, що через е, два місяці станеться найстрашніші події в нашому житті. І тим не менш, якимось дивом це все збулося, не зважаючи на всі ті катастрофи, які ми бачили. Ну, підемо з... звідси. Тут, в принципі, нічого такого. Тут я хотіла більше подорожувати саме самостійно, навчитися. Я не вміла проводити час з собою наодинці. Але коли сталася війна, ми з чоловіком віддалилися, це був, я була тоді в минулому шлюбі своєму. Я почала жити самостійно на дачі, і там вже почала м- десь їздити сама, вчитися бути сама. Навіть в гори їздила в похід і навчилася. І зараз я в плані емоційному <clears throat> абсолютно самостійна людина, і це мені насправді допомогло. Коли я почала сама ходити, коли я почала насолоджуватися життям наодинці. Оце саме це я тут і загадувала. Далі це така ось книжка. <laughs> Я загадала більше читати, тому що я ем, давно вже на той час нічого не читала, при тому що я дуже любила. Загадала собі більше читати. Ну, насправді я почала більше читати, почала купувати книги, і, і досі це, слава Богу, продовжується. Це сама знакова картинка. У минулому шлюбі я мріяла про кішку багато років, але у чоловіка була алергія. І взагалі він був проти тварин. Я настільки мріяла, я постійно думала про кішку, але розуміла, що я не зможу її собі завести. Зараз, ви знаєте, у мене є Рися, і я щаслива кошача мама. І причому, що я знайшла першу попавшуся картинку трьохкольорну кішку, а тоді я любила рудих. Але руду я не знайшла, я вирішила наклеїти цю, і в мене зараз трьохкольорна кішка. Ну це просто якесь неймовірне співпадіння. Я не знаю, як це пояснити. Це it's magical. Що тут? Ну, це, извините за подробності, інтим. <laughs> Більш такий, мені хотілося а, тілесного зв'язку, ну, якоїсь близькості, більш такої, знаєте, проявити свою сексуальність у шлюбі. Я собі це загадала, ну, якби я знала, що заради цього прийдеться змінити чоловіка, <laughs> я хотіла, насправді, тоді просто налагодити своє сексуальне життя. Виявилося, що треба мужика міняти. Такі діла.